Всім привіт! З вами mrLeonsus. І сьогодні, як ви вже догадались, буде відкриття сундучків. Ну що ж, поїхали. Так, і я вже підзбирав собі 100 тисяч, і тепер буду масово відкривати сундуки. Так, що ж, почнемо. Я знову вернувся на Wayne World, і зараз, можливо, щось. Так, я куплю для початку один містичний сундук, два древніх і три сундуків нуба. Вибачайте, що трошки лагає, але буває. Так, містичний сундук коштує 18 тисяч коїнів. Ну, у мене 102 тисячі, то ну, не знаю, куплю їх багато. Так, древні в нас за 6 тисяч. Так, купляємо два. А ні, чекайте, чекайте. Нам треба. А, ось так я можу ще купити, так. І три сундука нуба. Так, я знову помилився. Так. Давайте купимо ще два. Так, у нас три сундука нуба, два сундука древніх і один містичний сундук. Ну що ж, давайте. Так, відкриваємо містичний сундук. Я ж відкрив його, чи не так? Я купив ще один, добре. Так, давайте відкриваємо. Щось глючить сьогодні дуже. Ну, ви теж зрозумієте. Я знімаю, тому воно і глючить. Так, подивимось. Це містичний сундук, це круто. Можливо, якісь плюшки класні випадуть. Пушка-красілка. Воздушний шарик. Господи, як лагає. Оце камікадзе. Ну, будь ласка, якісь крила, чи не знаю, ще один сундук. Невдача. Давайте ще раз спробуємо містичний сундук.
Ви вже вибачайте, лагає, я сам бачу, но що зроблю. Так, давайте відкриємо ще один сундук. Скринька, скринька, скринька. Тепер буду відкривати всі по цю праву сторону. Вулкан. Пушка красілка. Навіщо мені стільки тих пушок, красілок? Дайте мені щось толкове. Фейерверк. Ну, люди добре. О. Ну ж бо. Арбузна бомба. Офігеть. Просрали ми наші сундуки. Давайте до древніх приступимо. Так, відкриваємо. Дуже прикольна анімація. Вогники такі, мені дуже подобається. Так, давайте відкриємо, спробуємо відкрити. Літаючий свин. Так, відкриємо оцей. О, подиш. Жорстко лагає, але я вже вибачаюсь. Спробую якось усунути цю проблему. Фейерверк. Що так не щастить мені? Хоч якусь маску, не знаю. Пінгвіна виграв, клас, персоналізація. Це типу він буде у мене біля плеча. Клас, клас. Просто чітко. Хоч щось добре. Так, давайте ще відкриємо один. І приступимо до сундуків нуба. Це вже друга серія. Якщо вам сподобається ця рубрика, ставте багато лайків, підписуйтесь на канал. І якщо набереться 5 лайків, я випущу нове відео. Я вибачаюсь. Так, що за приколи? Не зважайте, це просто не знаю. Так. І ми відкриваємо ще один сундук. Давайте. Можливо, ще якась персоналізація випаде. Давайте відкриваємо оцей нижній. Просто офігею, анімація ідеальна просто. Так, давайте відкриємо ось цей. Пушка-красілка.
Який вибрати з цих двох? Давайте ось цей. Паличка спіда. Опит, це дуже добре. Я скоро стану третім леваком. І арбузна бомба. Нічого, для завдання потрібна арбузна бомба. Так, і в нас лишилося три сундука нуба. Можливо, щось толкове з них випаде. Так, давайте ж бо їх відкриємо. Так, також я буду знімати Call of Duty Ghost і Call of Duty Modern Warfare 3 і Assassin's Creed Liberation і ще, можливо, Far Cry. Ви пишіть в коментах, якщо схочете, щоб я зняв Far Cry 3. Так. Ви на лаги не звертайте увагу, я в найближчий час це виправлю. Так, літаючий свин. Одну штучку. Це за бога. Так, множитель коїну. Прикольна штучка. Так, ми беремо зараз ось цей. Маска Ліна, клас, це з Dota 2. До речі, можливо, в ближайший час буду робити стріми по доті. Ви пишіть, якщо. І 275 коїнів. Так, це лише перша скриня з трьох сундуків нуба. І давайте відкриємо ще дві. Так, відкриваємо їх. І дивіться, вже 100 тисяч лишилося. 102 тисяч лишилося половина. 51 тисяча. Як швидко коїни йдуть. Але для вас я готовий потратити всі гроші. Так, ну ж бо відкривайся. Паличка спідстера. Дві штучки. Так, давайте якось так. Інтуїція в мене працює добре. То. Так, відкриваю арбузна бомба 11 штучок. 286 коїнів. І давайте оцю скриню відкриємо. Фейерверк 12. Нічого, непогано. Ми виграли одну персоналізацію і маску, якщо не помиляюсь, так, Ліна з Dota 2. І останній на сьогодні скриня. Так. В суботу я випущу відео по Call of Duty, звичайно ж. Якщо ми наберемо 5 лайків.
Чому не виходило відео цей тиждень? У мене було 27 січня день народження, і самі розумієте. Мені було лінь. Ну, якщо хочете мене підтримати якось, типу, не знаю, ставте лайки. 157 опиту. Це непогано. Ну ж бо попади на цю скриню. Так, що ми ще отримаємо? Фейерверк 13. Ну, для когось це круто, для когось це не дуже, ну, не знаю. Жемчуг Ендера 8 штучок і... Давайте ще спробуємо оцю скриню. Може бо. А все камікадзе один. Ну і що ми маємо? Так, зразу буду показувати, що ми виграли. Так, яку ми маску виграли? Ми виграли... Так, де в нас дота? Це в нас дота. Ось, здається, оця вибачайте. Маска Ліна? Не помиляюсь. Маска Ліна, так. Дуже круто. Так, вертаємось назад і зараз подивимося на персоналізацію пінгвіна. Так, питомці. І де ж цей пінгвін? Де ж він? Я хочу маленького пінгвіна. Або я сліпий, або я ще не дійшов до нього. Ну ж, де він? Напевно, я сліпий. Або... Типу... <laughs> Не можу розібратися. Вже вибачайте, але то вже 10 година. Ну, я ж вирішив зняти для вас відео, тому... Я зрозумів, здається, це не питомець, це на голову, здається, треба вдівати пінгвіна. Можливо. Так, ось такий пінгвін. Прикольний, але мені більше подобається маска, тому надівати я його не буду.
Так, виходимо і. Що ж, серія підходить до кінця. І давайте я буду з вами прощатись. Тут чувачок відкриває скриню, і він же її відкрив. Що ж, з вами був mrLeonsus. Ставте багато лайків, підписуйтесь на канал. Всім доброго здоров'я, всім па-па!